Доброго дня всім. Скільки коштує постанова судді САМСІНА про закриття провадження за статтею сто тридцять КУПАП? двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року до територіального управління Д Б Р скерована заява про вчинене кримінальне правопорушення суддею Самсіним щодо зловживання ним службовим становищем під час розгляду судової справи номер чотириста сорок шість дріб двадцять дев'ять двадцять шість дріб двадцять один. Нагадаю, суддя Самсін умисно рік не розглядав справу про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто тридцять КУПАП Чури. Крім цього, встановлено, що суддя Самсін взагалі не мав права розглядати таку справу, тому що до цієї справи не був долучений протокол про адміністративне правопорушення Чури. А можливо, суддя його умисно знищив, адже у постанові відомості про наявність такого протоколу відсутні. Сьогодні оприлюднюю нову судову справу, яка була у провадженні судді САМСІНА і у якій він знову насмердів на всю Україну. нуль другого нуль третього двадцять третього року внаслідок авторозподілу суддя Самсін отримав у провадження судову справу номер чотириста сорок шість дріб чотириста сімнадцять дріб двадцять три щодо розпод-, щодо притягнення до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцять КУПАП громадянина Мойсей Романа Юрійовича, який двадцять третього нуль другого двадцять третього року о двадцятій нуль п'ятій годині керував автомобілем марки Мазда п'ять в стані алкогольного сп'яніння в місті Кам'янка-Бузька. Так вказано у постанові суду. тринадцятого квітня двадцять третього року суддя Самсін ухвалив постанову у цій справі, якою провадження за адміністративним матеріалом про притягнення Мойсея до адміністративної відповідальності закрив за відсутністю в його діях складу правопорушення. Я взагалі шокований тим, що суддя Самсін розглядав таку справу. Ну як можна розглядати справу про притягнення до адміністративної відповідальності особи, якщо у справі відсутній протокол про адміністративне правопорушення? На якій підставі ця справа ним розглядалася? Звідки суддя Самсін довідався про те, що Мойсей керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року? Це йому що, знову приснилося?
Можливо, суддя САМСІН вибрав тактику непритягнення водіїв-любителів зеленого змія саме приховувань від оприлюднення протоколів про адміністративне правопорушення. Мабуть, не задурно. Інакше для чого себе підставляти? Але маємо те, що маємо. У постанові суду від тринадцятого квітня двадцять третього року відсутні відомості про наявність номера, дати, серії протоколу про адміністративне правопорушення Мойсея. Статистика стверджує, що один випадок – це випадковість, а два випадки – це вже система. Отже, у справі номер чотириста сорок шість, дріб двадцять дев'ять двадцять шість, дріб двадцять один аналогія. Теж відсутній протокол про адміністративне правопорушення. В мене виникає відчуття, що суддя САМСІН у такий спосіб заробляє собі на хліб з маслом з великою кількістю червоної або чорної ікри. А яке відчуття виникає така інформація у читачів? Невже професійний юрист з шахтарським минулим може так помилятись при ухваленні судового рішення? Чи це зроблено умисно? Чи не є це ще однією підставою для звернення до територіального управління Д Б Р з заявою про вчинене кримінальне правопорушення з боку судді САМСІНА? Судове рішення у цій справі є незаконним, адже воно ухвалено безпідставно. Жодних доказів про закриття провадження, оскільки немає підстав для розгляду такої справи взагалі, без наявності протоколу про адміністративне правопорушення. Тож, оскільки була оцінена для правопорушника Мойсея постанова судді САМСІНА, чи суддя САМСІН у цій справі вчинив доброчинну місію мати Терези безкоштовним служінням бідним та хворим з порушенням вимог закону? Після проголошення цього судового рішення у суді САМСІН незаконно більше місяця вичікував, щоб направити його електронну копію до Єдиного державного реєстру судових рішень. І тільки двадцять четвертого травня двадцять третього року скерував до адміністратора реєстру. Так само він вчинив і двадцять першого лютого двадцять третього року, скерувавши електронну копію постанови від двадцятого січня двадцять третього року у справі чотириста сорок шість дріб двадцять дев'ять двадцять шість дріб двадцять один. Тобто можна з упевненістю стверджувати, що суддя САМСІН є лідером риска, правопорушником вимог порядку ведення реєстру і згідно закону має відповідати за несвоєчасне направлення судових рішень до реєстру.
В Україні йде війна. На фронті гинуть молоді хлопці. А суддя САМСІН спокійно витворяє чудеса правосуддя, вносячи до офіційних документів суду завідомо неправдиві відомості. Корупція під час війни набагато гірше зло, ніж у мирний час. А слідчі Д Б Р кажуть, що в діях судді не вбачається жодних об'єктивних даних, які б свідчили про вчинення ним протиправних діянь. Може, <clears throat> слідчим треба купити окуляри, щоб вони могли побачити протиправні дії цього судді. Може, вони сліпі, або щось не, або незрячі, або не, не добачають. <clears throat> Для чого створили Д Б Р? Для відмазки суддів-корупціонерів? Інакше я не можу нічого пояснити. Яка причина, що на суддів справи Д Б Р не відкриває? На цьому я закінчую. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, двадцять восьмого сьомого дві тисячі двадцять третього року. Хочу сказати ще одне, що <clears throat> значить, на САМСІНА назбиралось дуже багато матеріалів, і я їх буду поступово оприлюднювати. Тому що так не може бути, щоб оцей суддя чинив такі речі, значить, і знущався над законом. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і коментуйте.